Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant closer to the reservation. The pistol that you pay for. This punk, the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Oh, you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Use two sticks to make it in the nature. I'll get you into penetration. The gender
Ура! Сьогодні останній день навчання.
Every other nation. Look your way, the code of meditation. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. All on a spaceship persevering. Use
Ура! Ура!
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые.
Доброго дня! Доброго дня! Я хочу вас привітати сьогодні із подвійним святом. Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. І сьогодні у вас останній іспит, останній тест на знання по державній підсумковій атестації. Я хочу сказати, що ви сьогодні дуже гарні. Ви готувались, не лише підготували свої знання, а й підготувались зовні. Дуже гарно. І хочу привітати вас з тим, що попередні іспити ви здали надзвичайно успішно. Заступники хвалили дуже Марію Валерівну, хвалили ваших батьків, дякували за те, що вони гарно вас підготували. Ви дійсно підтвердили свої знання, показали себе з найкращого боку. Ви пам'ятаєте, що я казала вам на попередній, на першій атестації?
Так.
Що ви відповідаєте зараз не лише за себе, але і за своїх батьків, за свою вчительку, і взагалі за честь НВК номер 10. Тому що все ж таки ви випускники 4 класу. І сьогодні, я думаю, що ви з таким натхненням, з наполегливістю зберетесь, організуєтесь і зробите останній крок у життя в старшу школу, коли ви складете іспит з читання. Такий творчий предмет, цікавий. Я думаю, вам вдасться, так от уже вам пішло на розгрузку, розвантаження таке. Тому я бажаю вам успіху, бажаю підтвердити свої знання і успішно скласти іспит. Сідайте.
В школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Находить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, Учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Про глаголы, про тире и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Сьогодні останній день навчання.
Завтра останній дзвоник.
Ми сьогодні зіграємо у початковій школі останній раз в футбол.
Справжня чоловіча гра.
Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know. A little off center and I'm out of tune. Just kicking this can along the avenue, but I'm alright. 'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones, and you jerk it out. When you jerk it out. Shut up, hush your mouth, can't you hear you talk too loud? No, I can't hear nothing 'cause I got my head up in the clouds. I bite off anything that I can chew.
3-0! 3-0! Наші хлопці молодці! Українці козаки!
'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones. And you jerk it out. And you jerk it out. When you jerk it out. You gotta jerk it out. Oh, baby, don't you know you really gotta jerk it out?
Позаду наших спин залишилися 4 щасливих роки дитинства. За цей час ми подорослішали, стали дорослими і відповідальними. Перш за все, я бажаю, щоб не хворіли всі і гарно провели час на канікулах.
Всі дітки між собою різні, проте я гадаю, одна річ нас об'єднує, стає нам другою сім'єю – це школа. Мені поставили таке питання, що найбільше сподобалось у початковій школі? Та все, я відповім. Я приїхала з іншого міста. Для мене було все нове, знайомство з дітками, школою, першою вчителькою Марією Валеріївною. Вона відкрила мені двері в прекрасний світ знань, навчила цифрам, буквам і також навчила дружити. Я їй за це хочу дуже-дуже дякую сказати. І я її дуже сильно люблю.
Я хочу побажати своїй вчительці Марії Валеріївні добре відпочити від тяжкої роботи, тому що її робота вчителькою дуже важлива. Також хочу побажати своїм однокласникам добре відпочити на літніх канікулах, зустріти нових друзів, відвідувати нові місця і щоб вони добре навчалися в 5 класі.
Щиро хочу подякувати своїм однокласникам за те, що вони мене завжди підтримували в радості і в біді, за те, що завжди ділилися, особливо з моїми улюбленими подружками Лєрою, Валерією, Дашею, Настею, Вікою. Я хочу їм побажати, щоб вони завжди пам'ятали, щоб вони завжди мене пам'ятали і щоб продовжували далі так навчатися.
Я хочу подякувати своїм однокласникам за те, що вони мене підтримували, завжди любили мене, завжди дотримувались правил, які нам говорила Шевель Марія Валеріївна. Наша вчителька вчила 4 роки те, що нам знадобиться в житті. Наша вчителька для мене цей клас є найкращим, найдружнішим. Тому для мене цей клас є найкращим.
Я бажаю щастя своїм однокласникам, коли вони мені допомагали, особливо вчительці Марії Олегівні Шевель, коли вона може допомогти у скрутну хвилину, підказати комусь щось, підказати, може навіть допомогти всім, коли щось не виходить, коли хтось задачу не може розв'язати, коли хтось приклад щось помилку зробить, то вкаже на це. А однокласники, вони щирі, доброзичливі, ніколи не пожадничають щось там, коли попросиш них, попросиш, чи щось там списати, чи ну і все.
Школа — це не тільки ми починаємо там знання, а й знаходимо там найкращих друзів. Я хотіла би сказати дякую своїм найкращим друзям за те, що вони мені допомагали у досить складних ситуаціях. Хочу ще раз сказати дякую моїм любим вчителям, тому що мені дали багато знання. І я хочу сказати дякую своїм батькам, тому що вони мені дали життя та й записали мене в цю школу, 10-ту. Я дякую всім.
Я бажаю своїм однокласникам розуму, витривалості, сили та гарних успіхів у навчанні. Я дякую їм за всі 4 роки, які я вчився з ними у НВК номер 10.
Я хочу побажати своїм друзям усього самого найкращого, здоров'я. І ще хочу побажати, щоб коли ми прийдемо на всі вчителі, вони не переживали, коли будемо писати контрольні з любих предметів, або з фізики, або біології. І коли будемо запам'ятовувати всі предмети, якщо у нас будуть нові предмети, наприклад, література, хімія, біологія. І я вчуся у самій найкращій школі в світі.
Мої однокласники добрі, щирі люди. Вони мені завжди допомагали у навчанні, у скрутну хвилину, допомагали вчитися, щось підказували. Я дякую своїм однокласникам за те, що вони в мене є і будуть. Також я хочу побажати нашій вчительці Шевіль Марії Валерівні, щоб їй у роботі щастило з майбутніми першокласниками.
Я дякую своїй вчительці за те, що вона навчила мене говорити, писати і всього іншого.
Я бажаю своїм однокласникам гарних успіхів у навчанні. Я бажаю, щоб вони були здоровими, щедрими. І головне, щоб у нас було усе добре у класі.
Ми хочемо побажати своїм однокласникам, щоб вони перейшли в п'ятий клас, щоб в табелі були одні дванадцятки, щоб кінчили школу із
золотою медаллю,
а деякі з красним дипломом. Я хочу подякувати батькам за те, що вони привели мене в перший клас до такої красивої вчительки.
Я хочу подякувати дідусю і мамі, що вони мені допомагали робити уроки. І вчительці за те, що вона мене вчила з першого по четвертий клас.
У мене найкращі вчителі та однокласники. Учителі у мене добрі, однокласники дружні. Я називаю свій клас невгамовний. Ми із задоволенням їздимо на подорож та на екскурсії. Я бажаю всьому класу успіху.
Я вчуся в найкращій школі, в 10-й школі. Я хочу подякувати своїм вчителям за те, що вони мене багато навчили. Хочу подякувати своїм батькам за те, що вони мене завжди підтримували і виховували. Хочу подякувати своїм друзям за те, що вони мені завжди допомагають, завжди підтримують, коли мені треба. Я хочу подякувати своїй вчительці Марії Валеріївні за те, що вона мене так багато навчила, і своїм батькам.
Я дуже вдячний своїй мамі і вчительці за те, що мама мене відвела до цієї вчительки. Вчителька мене навчила писати, рахувати, читати. Цю вчительку звати Марія Валерівна. Вона мені дуже сподобалася за ці всі 4 роки в початковій школі. І найбільше мені сподобалось те, що мама мене відвела до цієї вчительки.
Я бажаю своїм однокласникам успіхів у навчанні, доброти та щастя.
Найбільше в четвертому класі мені сподобалось, як ми ходили в театр, кінотеатр, їздили на екскурсії, а також моя перша вчителька Марія Валеріївна.
Я бажаю успіхів у навчанні однокласників і всього найкращого.
Хочу побажати своїм однокласникам, щоб гарно вчились, завжди були здорові, щоб не хворіли. Закінчується навчальний рік, починаються літні канікули. Гарно провели час, відпочили, щоб мої однокласники набрались нових сил. Дуже хочеться, щоб мої однокласники стали ще більше дружнішими, підтримували одне одного, щоб допомагали в навчанні. Я дуже задоволений, що навчаюсь в цьому класі, маю таких чудових однокласників.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб в них все було добре і їхні мрії збулися. Також мені понравився мій четвертий клас. Були гарні друзі, були добрі вчителі. Кожного дня ми навчалися чогось нового. Я бажаю вам успіхів у навчанні і всього самого найкращого.
Я бажаю всім своїм однокласникам щирої вдячності, що вони були і піддержували мене, коли я переживала, завжди боялася щось сказати. Наприклад, навіть і в першому класі. Я прийшла, я всіх не знала, мені було страшно познайомитись. Я дякую Насті, Ілоні, Вікі Ваврічин, Вікі Андрієвій, що вони познайомили всіма своїми друзями. Я знаю, що всі мої однокласники перейдуть в п'ятий клас. Вони отримують гарні оцінки,
Вони отримують в 11 класі багато медалей або й навіть грамот.
Всі ці 4 роки з моїми однокласниками, вчителями пройшли для мене швидко. Мені страшно з ними розставатися. То я бажаю моїм однокласникам щастя і вчительці Марії Валеріївні, щоб першокласникам було легше з нею вчитися.
Я бажаю своїм однокласникам щастя і здоров'я, успіхів у навчанні, щоб вони літом гарно відпочили.
Я хочу сказати велике дякую своїм однокласникам та вчителям. Однокласникам особливо, тому що кожен з них був для мене по-особливому щирий та добрий. Я б хотіла сказати дякую своїм найкращим друзям, які завжди були зі мною дуже щирі. Ілоні, Насті та іншим дуже чудовим дівчатам. І я б хотіла сказати, що ще своїм батькам велике дякую за те, що вони записали мене саме в цю школу, саме в цей клас, тому що тут я знайшла дуже багато чудових друзів та вчителів.
Я бажаю своїм однокласникам, щоб вони гарно вчилися, гарно працювали, щоб вони були мирні і ніколи не хворіли. Головне, щоб вони були здорові і успіхи навчання.
Я дуже радий і щасливий, що у мене була така вчителька, як Марія Валерівна. Вона дала мені багато знань. Наш клас завдяки їй дуже дружний, ми неначе як одна сім'я.
Мою першу вчительку звати Шевель Марія Валерівна. Вона найкраща, добра і гарна людина. Марія Валерівна навчила мене читати, писати, рахувати. Я вдячний їй за 4 роки навчання і тому, що вона мене навчила.
Ой, не зоря в небі запалала, То на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Весени сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Весени сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог,